Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні у нас 18 листопада, вівторок. І хочу поговорити з вами про наше новолуння, яке вже відбудеться ось 20 листопада о 8 годині ранку 48 хвилин за київським часом, і воно відбудеться в нас в 29 градусі Скорпіона. Ми насправді вже цілий місяць живемо в енергіях Скорпіона. Сонечко в нас зайшло 21 жовтня у цей знак, і лише зараз відбувається тут новолуння. Але новолуння у нас непросте відбувається, і специфіку ми сьогодні з вами розберемо. І так, давайте подивимося на теми Скорпіона, да, з чим же ж пов'язаний взагалі ось цей знак, тому що новолуння, так чи інакше, чи планети, які проходять по певному знакові, несуть енергії цього знака і для нас. Тема Скорпіона – це такі досить важкі, гливкі теми, да, переродження, трансформація, відпускання віджилого із нашого життя. Скорпіон – це цей знак, в якому проводиться така глибока внутрішня ревізія. Ресурси та фінанси, тому що Скорпіон і Тілець – це вісь фінансів і ресурсів, і наших цінностей. Ось тут внизу я виписала це. Також Скорпіон дуже тісно пов'язаний із страхами та залежностями, владою, силою духу, темами довіри та маніпуляцій, це такі дві полярності, да? Позики та кредити, чесність та обман, тотальний контроль або внутрішня криза, розвиток через ризики або важливі якісь рішення в нашому житті. І ось це новолуння, воно буде активізувати ці всі теми. Але ми знаємо з минулого відео, коли я розказувала про прохід Меркурія, про ретроградність, так, що Меркурій також нам ніс ось ці всі теми. І ретроградність його лише підкреслювала, що потрібно туди зануритися, подивитися, щось уяснити. І якщо взяти у світовому масштабі, в світових новинах, навіть в новинах по Україні, да, це все зараз напряму зв'язане із темами, які йдуть по Скорпіону. Так? Тобто тема ресурсів, тема цінностей, тема відповідальності, тема влади. Але для кожного із нас ми можемо це зовсім по-іншому відчувати, да? Тому що це може накладати якийсь інший відпечаток у нашому житті. І ось саме новий місяць в Скорпіоні – це новолуння, це зародження якихось нових програм і починань саме по собі. Але, так як я сказала на початку, наше новолуння є незвичайне і з деякими нюансами. І я тут написала, але є одне але. Програми то можуть зароджуватися, але де вони будуть зароджуватися? В якихось старих новинах, да, в старих якихось наших починаннях або відомих. Тому що наш Меркурій зараз знаходиться в стадії ретроградного руху, і він буде проходити ще до 29 листопада, да, і він буде нас спонукати до повернення в якісь минулі наші програми, в минулі уроки. Тому новолуння може активізувати нові процеси в темах знайомих або вже досить таки заїжджених. Так? Знову ж таки, Меркурій вже з 9 листопада тут до чогось повертає, щось стопориться, щось виясняється, щось поглиблюється, кризи, ризики, влада, фінанси, ресурси. Все іде і розвивається, так? Але нові старти, да, я виписала для вас червоним, нові старти робити не варто, тому що Меркурій буде постійно, ретро-Меркурій буде постійно хотіти, щоб ми вкладалися ресурсами, енергією, часом, терпінням, фінансами, для того, щоб наша справа йшла. Але ж Меркурій буде стримувати, але ж Меркурій її буде тормозити. Тому, не дивлячись навіть на те, що у нас іде новолуння і старт нових програм, чогось нового ми, ну, не варто починати, якщо ви не хочете докладати постійно зусилля, постійно до чогось повертатися і щось переробляти. Да? Тобто машина поки що не їде вперед. Це добре робити в цей період якісь перезапуски або реконструкцію, або покращення вже існуючого, да? Але нове ні. Ось реконструкція, так як я написала, це навіть і потрібно, тому що потім, коли наш Меркурій вийде із ретрограду, і там ще деякі планети йдуть в ретрограді, то ми можемо потім поїхати вже з якимись новими усвідомленнями, з новими цілями і з новими планами. Зараз поки що йде такий перезапуск, як я написала, покращення і якась реконструкція і в нашому житті. Ще один нюанс нашого новолуння – це Ліліт. І ось тут на картинці я виставила таку жінку, Ліліт. Насправді Ліліт – це тіньова сторона. Тіньова сторона, яка є в кожному із нас. І Ліліт бере участь в цьому новолунні. Вона йде в з'єднанні з нашим місяцем, з нашим сонечком, з нашим ретро-Меркурієм, йде в такому тісному орбісі плюс-мінус 3 градуса. І Ліліт що робить? Вона підіймає, вона висвічує теми різного роду спокус, тіньові сторони, те, що не хочеться показувати іншим, хочеться приховати, навести тіні, да? Тому що Ліліт, вона діє під покровом ночі, щоб ніхто не бачив. Ось.
Або якісь важливі такі усвідомлення вона може нести в нас всередині, в самих, да, те, що нам мішає, те, що нас страшить, те, що нас сковує, те, що нас приводить до якоїсь залежності від когось. І ось це новолуння, да, це як така точка, яка буде підсвічувати, підказувати і буде виводити на поверхню багато-багато тіньових процесів. Ліліт відповідає за людське гріхопадіння, так, аморальність, спокуси, на які ми ведемося, якісь нехороші вчинки. Ну і, звичайно, їх показувати не хочеться, їх захочеться приховати. І її завдання висвітити та показати всі нечесноти, які є в нас та в суспільстві. Ліліт – це місяць, який завершує свій цикл, а значить старий або визрівший. Чому? На картинці ми бачимо жінку, це Ліліт. І тут іде місяць вже в завершальній своїй фазі. І це говорить про те, що все вже було зроблено, і ми зараз будемо пожинати плоди наших діянь. Да? Ліліт буде це все викривати, буде все висвічувати. Тобто Ліліт – це вже карма того, що було зроблено. І не потрібно зараз боятися, що комусь може щось прилетіти. Якщо ви відчуваєте якусь чистоту в намірі, що за вами немає ніяких гріхів, Ліліт обійде вас стороною, повірте. І якщо взяти знак Скорпіона, да, ось всі ці теми, які йдуть по Скорпіону, то Ліліт зайшла у нас ще 27 березня у знак Скорпіона. І зараз це її вже така фінальна хода. І вийде Ліліт із знаку Скорпіона вже 20 грудня і перейде у знак Стрілець, і там вона буде ставити вже зовсім інші теми перед нами, зовсім інші випробування, спокуси, маніпуляції, інтриги. Ну, така природа Ліліт. І нагадую, вона відповідає за тіньову сторону, за гріхопадіння. В кого, хто не бере участі в якихось так злих умислах, маніпуляцій, вона буде обходити стороною. Тому є ще такий нюанс в цьому новолунні. І з однієї сторони наше новолуння закладається в знаку Скорпіона, Сонце, Місяць, Ліліт, Меркурій, і на противагу їм по опозиції в знаку Тілець знаходиться Уран. І тут така тема прийняття якихось рішень, важких рішень, можливо, якихось розривів. І сама по собі опозиція несе кульмінацію певної ситуації. Що таке кульмінація? Це тоді, коли висвітлюється і коли потрібно приймати якісь певні рішення. Або ми вже чітко щось знаємо і щось розуміємо.
Уран бере участь у новолунні, і це таке несе нам переродження, да, яке не питає нашого дозволу, я так написала. І це все має в результаті привести до оновлення, оновлення певних процесів, як і в нашому житті, так і в суспільстві, так і в державі, так і в цілому світі. Тому що ось це новолуння, воно відбувається для всього світу, але в залежності від нашої карти або від карти держави, вона вибирає певні сфери. І ось цей уран, він розриває те, що трималося на страху або на звичці. Да? Уран – це свобода, це революція, це інновація. І сам по собі уран, коли він щось розриває, щось завершує, щось старе, те, що не мало розвитку, і хоче принести щось нове в наше життя, відповідно, ми відчуваємо це як якийсь хаос і якусь нестабільність. Тому ось це новолуння з 20 листопада може заложувати ось такі енергії геть до 20 грудня, тому що це енергія місяця, так, цілого місяця. І це відбувається для того, щоб, можливо, втрачалися якісь орієнтири, і ми в цій хаотичності, нестабільності шукали для себе якісь нові цілі, нові орієнтири, або йшли в якийсь новий розвиток. І сам по собі Уран несе енергії такі різкі, неочікувані. Це тема бунту, бунтарства, революційних настроїв, різного роду незадоволення, опозиція – це досить такий напружений аспект, коли розвиток іде через кризу. І все це ми насправді будемо відчувати в енергіях навколо і в своєму житті. Також в нашому новолунні ще беруть участь нерухомі зірки. Зараз я про них розкажу і розкажу, на кого це новолуння буде впливати найбільше по датах народження. І так, в 29 градусі Скорпіона в нас знаходиться така нерухома зірка, як Толиман, і вона входить в сузір'я Альфа Центавра. І саме з цим сузір'ям є міф про кентавра Фора. І ця зірка знаходиться на лівому коліні кентавра, і вона є не досить благоприємна, це розміщення, тому що є ще праве коліно кентавра, там історія і міф більш з таким хорошим сюжетом, але давайте послухаємо його. І так, Ви знаєте, що кентаври – це напівлюди, напівконі, і це характеризує те, що в кожного із нас є ось це тваринне начало, бажання, інстинкти, які керують нами, позбавляють нас реальності, позбавляючи нас розуму, і є людська частина – це свідомість, яка повинна би брати ось ці інстинкти і ці якісь неправильні бажання під контроль за допомогою сили духа. І ось кентавр уособлює в собі ось ці дві іпостасі. Кентавр Фор, він оберігав якусь дуже таку дорогу бочку вина. І він її відкоркував тоді, коли до нього в гості приїхав Геракл. І коли він відкрив цю бочку, то пішов дуже такий заманчивий запах. І цей запах учуяли інші кентаври, які не мали такої свідомості, як Фор. Вони більше володілися такими інстинктами і неправильними бажаннями. І ось ці кентаври, які очуяли цей запах, вооружилися камінням, вооружилися гілками і підійшли до печери Фора. Але, звичайно, Геракл всіх їх повбивав, тому що він кидав у них коп'я, і ці коп'я були ядовиті. І це був яд від гідри Горгони, і одна із стріл влучила у Фора. І Фор також якби помер. Да? І ось ця легенда говорить все про те, що якісь наші бажання нізмені, вони навіть можуть нам здаватися легковажними, але вони можуть привести до якихось великих руйнацій або до якихось великих катастроф, або втрат в нашому житті. І ось ця легенда говорить про те, що потрібно ось ці інстинкти, бажання чимось володіти, тримати під контролем, тому що щось невинне може привести до якогось великого глобального негативного результату, да? Так як відбулось ось в цьому міфі про кентавра Фора. Також, як наша новолуння іде в знаку Скорпіона, це також тісно пов'язане із сузір'ям Скорпіона, із сузір'ям Оріона, і з Артемідою. І ця легенда звучить наступним чином, що Артеміда – це богиня полювання, вона якби обезпечує захист жінкам, дітям, вона є покровительницею тварин, і вона була дуже влучною мисливицею. І в її обрії, да, з'явився Оріон, також кремезний, гарний велетень Оріон, він також був найкращий мисливець. І вони подружилися, вони разом полювали. В легенді говорять, що, можливо, між ними були якісь почуття, але Артеміда була богиня цноти.
І в одному із полювань Оріон так розійшовся і сказав, що у мене є таке бажання повбивати або вполювати всіх тварин на цій землі. І Артеміда, звичайно, почувши це, ну, прийшла в такий шок, в страх, і тоді вона розбудила Скорпіона для того, щоб він вбив Оріона. І ось ця легенда нам розказує про те, що є якась роль і буде роль в цьому новолунні прийняття якихось важливих рішень, можливо, навіть важких. Да? І ось ці нерухомі зірки, і ось ці легенди, і міфи, вони більше стосуються соціуму, соціального вираження, країни, да? Людей, тих, хто у руля, в меншій мірі стосуються нас особисто, тому що зірки – це ті елементи, які впливають також на історію, як і великі планети. Тому ви можете зараз зробити для себе такі асоціації із цих міфів, проаналізувати все, що відбувається, можливо, відчути якісь аналогії в своєму житті. Ось. І дійсно, ось ці легенди, міфи, вони мають вплив. Нерухомі зірки також мають вплив, коли вони йдуть чітко в з'єднанні із важливими подіями, із новолуннями, повнолуннями, із розворотами планет, із ретроградністю планет. І давайте ми подивимося, на кого ж це новолуння буде впливати найбільше. І ми будемо дивитися по датах народження. Що це означає? Що конкретно ось це новолуння буде впливати на людей, народжених в певних проміжках. Вплив буде різнитися. Давайте подивимось. Найбільше відчують це новолуння, звичайно, люди, народжені з 18 листопада по 23 листопада. Чому? Тому що в межі ось цього новолуння, в межі 29 градуса Скорпіона, стоїть ваше сонечко. Тобто ви народилися з такою позицією сонечка в плюс-мінус декілька градусів від 29 градуса, і, відповідно, ви будете найбільше відчувати вплив цього новолуння. І, відповідно, у вас буде відбуватися день народження, а в день народження в нас включається соляр, тому я вітаю іменинників, в кого включається соляр в цей проміжок часу. А соляр – це закладення енергії на наступний рік. Да? І для вас цей рік буде рік оновлень, якихось важливих виборів, важливих змін і трансформацій у вашому житті, відпускання старих програм та формування нового досвіду. Важливо вам проаналізувати минулий етап і ваші плюси та мінуси, що у вас получалося, що у вас не получалось, за що ви тісно трималися і те, що не давало вам іти вперед в розвиток, те, що тримало вас в страху, в якихось обмеженнях.
а можливо, навіть в залежності. Ось опозиція до Урану буде приносити в ваше життя новий подих, нові можливості, оновлення, так як я написала, через висвітлення вже якоїсь ситуації у вашому житті, тобто буде на протязі року відбуватися кульмінація в вашому житті в певній сфері, будуть відбуватися певні події, ви будете робити якийсь для себе вибір, куди і далі рухатися. Далі напружено будуть відчувати люди, які народжені з 17.05 по 22.05, з 19.08 по 24.08, з 15.02 по 20.02. І ви можете відчувати це новолуння, як воно ставить перед вами якийсь виклик, якусь боротьбу. І квадратури до вас будуть йти та опозиції, це ви можете відчувати якісь перепони, які потрібно переборювати. Ви можете відчувати це як якісь вимушені дії, тобто світ провокує вас на якісь вимушені дії. Це можуть бути також прориви, тому що квадратури, опозиції – це динамічні аспекти, вони не заставляють, вірніше, вони заставляють нас рухатися. З такими аспектами не полежиш і не повідпочиваєш. Тому цей аспект рахується аспектом прориву, новизни. Динамічний аспект, який заставляє включатися в життєві процеси та сценарії. Він буде вимагати від вас змінити підхід до дій та вирішення певних задач. Аспект, який не дає сидіти на місці. Да? Чому ж ми відчуваємо напружено? Тому що тут потрібно приложувати зусилля, збиратися в капельку, приложувати зусилля, переборювати, діяти, не сидіти на місці. І все у вас вийде. Благоприємно відчують ось це новолуння люди, народжені з 17.01 по 21.01, з 17.03 по 21.03, з 19.07 по 23.07, з 20.09 по 24.09. Благополучно – це коли до вас можуть приходити якісь можливості без примусу. Да, це відчуття відкритої дороги, це відчуття підтримки та допомоги, це, можливо, якесь полегшення або прояснення, або облегшення у вашому житті. Все склалось само собою. Може бути відчуття, да, що ось в попередньому періоді ми щось старалися, щось робили, але ось зараз, в цьому місяці, може відбуватись відчуття, що все складається само собою. Підтримка та допомога може прийти в ваше життя на протязі місяця з 20 листопада.
Легкість – це розвиток, але є тут один нюанс. Так як цей аспект є не напруженим, а таким благополучним, то ми можемо його сприймати як нічого не робити, да, бажання нічого не робити, повідпочивати або відновитися. І це нормально, і це ок. І воно може навіть відчуватися, да, як лінь або таке розслаблення, бажання розслабитись, насолодитись, і це також нормально. Ось, але кому життя буде давати, приносити якісь хороші можливості, беріть їх і розвивайте, тому що через це може прийти у ваше життя якесь оновлення, апгрейд і нові можливості. На сьогодні у мене все. Наступне відео я зроблю з прогнозом на грудень. Там ми розберемо також це новолуння, як воно буде впливати по знаках зодіаку, де у кого буде відкривати якісь нові сценарії в старих програмах, да, або вливати нову енергію. І також ми подивимося ще і по важливих аспектах грудня місяця, тому що там у нас буде ще проходити і середина точка між затемненнями, і також буде там проходити ще повня. Тобто живемо, не розслабляємося, планети не стоять на місці, планети завжди крутяться, і, відповідно, наше життя також крутиться. Все, всім тихого, мирного дня і до нових зустрічей!